Ми знаходимося у місто Вишгород, да, де розташована лабораторія моніторингу вод Північного регіону. Тобто це одна з чотирьох базових лабораторій на Україні: схід, захід, південь і північ, які займаються державним моніторингом з точки зору от, європейських стандартів, європейських принципів. Тобто наша лабораторія, крім звичайних фізико-хімічних величин, які визначалися завжди будь-якою лабораторією, визначає ще групу пріоритетних органічних і неорганічних речовин. Це в основному атомна е, спектрометрія, атомно-флюоресцентна, атомно-абсорбційна і газова хроматографія. Все. Тепер із північної і північно-східної частини України ми в цих пробах бачимо неорганічну складову, тобто збільшення групи е, важких металів, таких як кадмій, кобальт, нікель, хром, е, миш'як і тому подібне. Ми теж вважаємо, що це ракети. Це ракети, це дрони, це все, що тут горить і падає, все воно впливає, воно почало впливати вже на, на водні об'єкти. Перевищень нормативів з точки зору міжнародних гранично допустимих ми не бачимо. Але так як наша лабораторія почала працювати рівно за рік до війни, ми почали працювати з квітня двадцять першого року, то ми маємо з чим порівняти на даний час, що є, є підвищення, воно є. А з точки зору е, органічних складових, е, хроматографічних, поки що такого немає. В основному інколи попадаються проби там, де згорі... недогорілі вуглеводні. Це в основному сажа від пожеж. Але вона не, не перевищує, знову ж таки, нормативи, але вона є. Раніше її не було. Спочатку, з початком попадання забруднення в Сейм, Держводагентство дало, видало відповідне розпорядження, і ми перейшли на надзвичайний рівень роботи. Тобто зазвичай у нас було на Десні в межах Київської області, у нас було дві проби, це водозабір Києва і водозабір Бровари. А коли відбулася ця подія, ми перейшли на п'ять проб, на шість проб від Жукіна, і знову ж таки до Києва у нас було п'ять проб, де ми раз на добу відбирали зразок і робили от повний аналіз, тобто фізхімію, хроматографію і атомну спектрометрію. З точки зору нашого, нашої ділянки ми не знайшли забруднення, воно до нас не дійшло. Ну, в районі Жукіна щось там було чуть-чуть відмічено, підвищення хімічного споживання кисню, такий показник є, да, який характеризує органічне забруднення води, але не, ну, він піднявся там в два рази, але він потім і зник. Тобто потім вода перейшла. Я думаю, що Десна, маючи дуже великі нерівність дна, буруни, Бурління води, вона сама себе очистила. Це все додатковий процес аерації її. І з точки зору те забруднення, яке туди попало, я думаю, що це було чисте органічне забруднення природного, ну, будемо говорити, сільськогосподарського, рослинного походження, воно, воно просто очистилось.
Рослинні, рослинного походження.
Як на мене, я думаю, що це, от я просто поцікавився відповідною літературою і е, відповідними даними про, про цю, і узнав дуже цікаву речовину, що е, щоб один, одну молекулу цукру окислити, треба шість молекул кисню. І з цього витікає, що е, якщо це була меляса, то ще й концентрована, то вона плила, і, звісно, вона випалила весь кисень. Ну, понятно, загинула риба, потім запустився процес вторинного забруднення, гниття і тому подібне. То дуже добре, що рибу збирали, захоронили, то нормально. Але я думаю, що річка, це ж не, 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 це не була хімія, це не була токсична хімія, це була звичайна природна хімія. Ну, річка, я думаю, себе очистить. Да, можливо, та риба там заведеться через якийсь період, да, відновиться. Але на даний час ми нічого такого, ми, ми знову ж вернулися на минулий режим, вже робимо раз на місяць пробу, ми нічого не бачимо на цих двох наших водозаборі Києва і водозаборі Бровари по Десні, ми не бачимо ніяких змін, тобто звичайний зимовий стан води. Є у нас літній стан води, да, коли там збільшені якісь показники, є зимовий. Ну, от, от так коротко. Тобто одна бутилочка літрова, одна бутилочка півлітрова. Це на хроматографію, а це на атомну спектрометрію. Вони знаходяться в цьому контейнері, там вони обложені контейнерами з льодом, і таким чином вони приходять до нас новою поштою. Ми їх швидко розбираємо, роздаємо на роботу.
Мгм. За умовами зберігання вони мають знаходитися у холодному цьому.
Ми ставимо в холодильник у свій. Да, вони мають бути в холоді. І вони мають як, як швидше доставлені до нас, тому що якщо вони будуть їздити два дні, це вже втрачає абсолютно будь-який сенс.
Ага.
Акумулятор
Угу.
топиться, як, як би ви не хотіли, там все рівно збільшується температура. Ну, зимою одна історія, літом друга. Да, проба реєструється і...
Ну, тобто це можна сказати, що е, більш сприятливіша погода для того, щоб відбирати проби бактерій, це все-таки зимою, так?
Зимою? Звісно, ну то ви уявіть собі літо тридцять градусів, як би ви туди не наложили ці контейнери з льодом, то, а якщо воно ще буде їхати новою поштою, наприклад, з Полтави.
То все одно.
Ну, ота бутилка, яку я вам показував, методом відповідних подій перетворюється ось в таку.
Ні, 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 нормально, я достану. У вас, звичайно, об'єктив круче.
Оце, оце отут літра води, ота, що я вам показував, да, вона тут, да, це тут.
Це літра? От тримайте, так.
Вона концентрується, випарюється відповідним, на відповідних приладах.
Дуже гарно.
І от оця вже от віала, як вона називається, вона йде на хроматограф і на атомний спектрометр.
Це його запасні частини. До нього дано все: комп'ютер, безперебійний блок, даже навіть положена маса маленьких отих пробірочок, тобто вони поклали, ну, щоб от людина просто стала і почала працювати, нічого не треба докупляти. Коли це в нас було? Четвер.
Ближче тільки трошки.
дванадцятого числа, дванадцятого грудня, Корея за програмою гуманітарної допомоги от купила і подарувала нам шикарний прилад. Прилад. Це ай сі пі, аналізатор зв'язаної плазми. Це прилад, який зможе в одній пробі, от в такій маленькій отій мензурці, визначить шістдесят сім елементів. Там, ви бачили, по лампах сім, а тут шістдесят сім.
Угу.
Тобто тут можна половину таблиці Менделєєва визначити. Це надзвичайно солідна річ, вона буде робити все, і ртуть, і всі, ну, коротше, як будемо говорити, всю, якщо взяти таблицю Менделєєва, туди зачистить, то це крім газів і таких галоген вмістких елементів, то вона все, ну і крім радіоактивних елементів, то вона буде робити всю таблицю Менделєєва. Це, це супер. Він знаходиться в стадії, оце його тільки привезли, тут приїжджали корейці, вони його перевірили, і приїде сервісний інженер, надіємося, до нового року ми його введемо, так сказати, в експлуатацію. Вона ставиться от сюди. Це прийомник. Отак. От ми тут нас напрацювали проб, наставили їх так, хай буде п'ятдесят штук. Так? Запускаємо програму хроматографа, і він сам відбирає, коле, заганяє, аналізує і видає результат. Це він все робить в основному вночі. Тут прилад працює, ви можете зняти. От зараз він від, сам відбере зразок, от тут, от, от тут стоять маленькі, опять же, оці маленькі пробірочки з зразком. Зараз він підніме, підніме свій шприц, набере води, помиє шприц, віднесе його в камеру. Бачите, набирає. Щас, щас, от набрав пробу, підняв, оп, щас поїде в камеру. От там камера стоїть, там температура дві тисячі градусів. Зразок розпиляють на плазму, на атоми. І потім променем світла, о, бачите, от він його вніс. Там буде вспишка і розпад зразка на атоми. І потім е, Просвічування, і отут стоять лампи. Ось дивіться, бачите, от вони світяться. Лампа – це один елемент. Ну, от, допустим, це кадмій, то хром, кобальт, ну і так далі.
Угу.
І після того, як от просвітиться цей зразок із розпиленим на атоми, кожна лампа звідти вичислить свій елемент, якщо він там є. Вона його обрахує і видасть на комп'ютер, на відповідну програму, де вже е, комп'ютер сам порахує кількісний і якісний. Тобто хром є, ну і хрому там скількись мікрограм на дециметр кубічний проби. Воно все обраховано, тому що все йде від дециметра кубічного. От там ви бачили, там була вспишка, да?
І, об-
Ну, за, зараз може буде час.
і обладнання дико дороге, я так розумію.
Дико дороге, дико, щоб ви, оця лампа, вона має свій моторесурс. Ну, як зазвичай, як акумулятор.
Ну, звичайно.
От вона п'ять тисяч годин. Вона стоїть тридцять п'ять тисяч. Уявіть собі. Тобто, оці всі провірки, це все одноразове.
Євро. Євро.
Євро, так.
Чи доларів, ага.
Ні-ні-ні, тридцять п'ять тисяч гривень.
А, гривень.
Але слухайте, якщо їх шість, то посчитайте на одній лампі.
Ну, це ще. Ну, да.
Бачили, там спишка була? Все, і процес знову повторюється.
Пішов. Угу.
Ви, тут записана кількість, а оце ці проби, вони, ви поняли, от в цій кімнаті все це готується, готується, там можна день і ніч готувати. І просто потім розкладати його на холодильник.
Ну да.
Ложите ту саму підготовлену пробу, якщо прилад не встигає. Ну, у нас є штативи, ми їх там в штативи наставляємо, вони мають свій номер, тобто нічого не, не губиться, воно все зареєстровано по програмі.
Угу.
Круглий, а тут, ну, тут от квадратний, тут так наставляється. Оце все оці так звані шприці, які забирають пробу і вганяють її всередину. А далі відбувається процес аналізу. Там дуже складний процес. Х С К. Хімічне споживання кисню. О. Раніше це як ми робили титруванням і, і випарюванням, а тепер нам е, купили відповідні дуже шикарні прилади. Це термореактор, який гріє і сам все робить, да? І до нього ж е, спектрометр, який це визначає. Процес у нас ускорився, ну я не знаю наскільки, раз в сто, мабуть, да?
Ну так.
Да. Все. Тобто це група, це прилад флюорат, на якому теж нам подарили. Хто нам подарив, я забув. Вилетіло з голови. По-моєму, теж корейці. Ми на ньому визначаємо нафтопродукти. Раніше в нас був прилад російського виробництва, який використовував у своєму, у своїй роботі чотирихлорний вуглець, який вже заборонений законом. Його вже, він вже йде як, як забруднюючий елемент. Цей прилад використовує гексан, тобто супер. Те, що у нас використовується у хроматографії. А то у нас звичайний фотоспектрометр. Ну, як, як зазвичай були спектрометри, де визначається той же самий азот, хлорид, фосфат. Тобто звичайна будемо фізико-хімічна група. Обережно не вдартесь, ви можете. Да.